Добрий день. Сьогодні хотів звернути увагу вашу на послугу Міст Експрес, котра теж дозволяє, щоб хтось інший забрав посилку. Тобто, якщо ви, наприклад, не можете, не встигаєте, вам не виходить, можете попросити когось. Як це зробити? От ви отримали повідомлення, що до вас прийшла посилка. Тут є три крапочки, натискаємо на них. Тут є альтернативний одержувач. Натискаємо на нього. Ім'я та прізвище треба вказати. Вказуємо. Вказуємо. Потім номер телефону хочуть. Ось так ми ввели номер телефону. Тоді стрілочку, воно все сховалося ці. Перевірили, чи все співпадає. Зберегти. Зберегти. Ось якийсь іде процес. Альтернативного одержувача збережено. Вибираємо. Натискаємо на альтернативний одержувач, воно вже тут є. Дана функція дозволяє передавати право отримати посилку у відділенні іншій особі. Так, і отут ви що відкрили. Він пише або є номер телефону і ім'я того, хто забере. Отже, все так просто. Тепер треба тому, хто буде забирати, встановити собі також застосунок і отримати відділення. Або просто по номеру телефону, думаю, вони видадуть. То будуть питання, пишіть. Буду радий вам допомогти. Тут також можна того альтернативного одержувача міняти. Так? Тобто, якщо ми ще раз натиснемо, є дані, поміняти, можна його видалити і встановити нового. Якщо, наприклад, щось пішло не так, то хтось інший може ще раз забрати. Дуже зручна функція. Мені стало в пригоді, думаю, вам також буде корисною. Бачите, тут вже пише альтернативний одержувач.